Ви знали, що Девід Боуї одного разу поховав на сцені своє альтер-его? У липні тисяча дев'ятсот сімдесят третього Девід вийшов перед натовпом і сказав: «Це наш останній концерт». Але йшов не він. Ішов Ziggy Stardust. Музиканти по всьому світу використовують костюми, грим і вигадані образи, щоб перетворити концерт на справжній спектакль. KISS не показували обличчя майже десять років, Gorillaz взагалі не малювали своїх учасників, а Боуї створював персонажів, які жили власним життям. Геловін та костюмовані вечірки дають нам шанс приміряти на себе образ когось іншого. Проте для музикантів сцена – це свій Геловін, де кожен альбом, тур або виступ стає новим костюмом, а вигадане альтер-его – способом вийти за межі власного «я». Всім привіт! Сьогодні з вами Анна, а може і не зовсім Анна, а моє альтер-его – це проєкт «Артилерія», і ми розкажемо, як музиканти використовують костюми, макіяж і вигадані образи, щоб створити свій унікальний світ на сцені. Сценічні образи і альтер-его дозволяють музикантам перевтілюватись на сцені за допомогою костюмів і гриму, експериментувати з темами та емоціями, створювати цілі музичні всесвіти, відокремлювати власне я від сцени і досліджувати нові грані особистості. Такі персонажі можуть жити не лише один альбом, а й супроводжувати артиста протягом багатьох років, стаючи невід'ємною частиною його творчості. Ще до того, як стати Бобом Діланом, Роберт Аллен Циммерман пробував різні псевдоніми. Найвідоміший з них – Елстон Ган. Він справді так підписувався, виступаючи в гурті Джонні Воллера. Цей образ давав йому свободу співати, не боячись осуду. Під час навчання в університеті Міннесоти він відкрив для себе фолк-сцену Дінкітауна, це район Міннеаполіса поблизу кампусу університету Міннесоти, і узяв нове ім'я – Боб Ділан. Ми народжуємося з неправильними іменами. Ти сам вирішуєш, як тебе звати. Це ж земля свободи, сказав він в одному з інтерв'ю. Так народилася маска, за якою він міг говорити правду і стати одним з найвідоміших оповідачів у музиці. Якщо для Ділана альтер-его було способом втечі від минулого та початку нової історії, то для Еліс Купер це було бажання перетворити сцену на повноцінний театр. Спочатку Еліс Купер – це була назва гурту, де грав Вінсент Фюрньє. Але згодом він сам узяв це ім'я і створив сценічного персонажа – театрального, епатажного, з кров'ю, макіяжем і гільйотиною на сцені. Вінсент пояснював, що хотів створити ідеальну рок-зірку – яскравий макіяж, реквізит, драматичні постановки та чітке відокремлення сцени від особистого життя. Сам артист говорив: «Я створив персонажа, який мені подобається. Коли я вдома з дітьми або онуками, вони бачать його у відео і кажуть: «О, дивись, тато, Еліс Купер». Вони розуміють, що я граю його, але я не є ним.
У сімдесятих Еліс Купер приніс на сцену кров і жах, поєднавши рок і перформанс-арт у спосіб, якого раніше не існувало. Він був не просто вокалістом, він був персонажем власного гурту. І цей персонаж робив божевільні і подекуди відразливі речі заради мистецтва. Надихаючись Купером, гурт KISS, нью-йоркський квартет у демонічних костюмах із макіяжем, крилами, плащами та іншими атрибутами, розширив межі традиційного глем-виконання. Для басиста Джина Сімонса сцена була майже сакральним простором. Сцена для нас була чимось святим, як церква, і виходити на неї в образі бродяги – це вияв неповаги, пояснював він. Саме тому з'явились грим і костюми. Звісно, набагато простіше було б вийти в джинсах і футболці, і це теж було би правильно, але не чесно. Знаковий грим KISS з'явився цілком органічно і без попереднього задуму. Сімонс згадував, як одного разу стояв у лофті в центрі Нью-Йорка, подивився в дзеркало і почав малювати на обличчі. Це був чистий потік свідомості. Те, що ви бачите, це просто сталося. Ніхто інший не був до цього причетний. Прагнення до таємничості виходило за межі сцени. Учасників часто фотографували без гриму, але більшість видань не публікували ці знімки. Гурт просив зберігати анонімність, адже саме загадковість KISS продавала журнали. Уперше без гриму вони з'явилися публічно аж через десять років після заснування гурту у спеціальному ефірі ем ті ві. І після цього у KISS почався новий етап кар'єри. А вже Slipknot довели цю ідею до крайності. Кожен учасник має унікальну маску та номер від нуля до восьми, що стирає межі між особистостями і підкреслює колектив як єдине ціле. Маски змінюються з кожним альбомом, що відображає еволюцію гурту та їх емоційний стан. Ми зробили це, щоб виглядати лякаюче, але водночас це було набагато глибше, більш творчо. Для нас це був спосіб буквально носити нашу музику на собі, сказав Корі Тейлор в епізоді Q with Tom Power. Фронтмен Корі Тейлор зазначає, що маска допомагає позбутися соціальних обмежень і виражати найтемніші емоції. Для багатьох учасників це стало способом творчого самовираження і опрацюванням особистого досвіду. Після смерті басиста Пола Грея у дві тисячі десятому році візуальний стиль гурту став похмурішим, що символічно відобразило пережиту втрату. Якщо Slipknot ховали обличчя, щоб вивільнити емоції, то Девід Боуї, навпаки, перетворював зміну образів на головний інструмент самовираження. Від початку кар'єри Девід прагнув перевизначити саме поняття рок-зірки. Він створював цілісні сценічні особистості, що жили власним життям, зі своєю філософією, стилем, емоційністю. Його персонажі дозволяли торкатися тем ідентичності, статі, слави, ізоляції, руйнації та постійної трансформації. Через них Боуї досліджував не лише музику, а й соціальні норми, сексуальність і навіть власне я. Ось кілька найпопулярніших його альтер-его. Найвідоміше перевтілення Боуї – це Ziggy Stardust з вогненно-рудим волоссям, блискучими костюмами та платформами. Зігі був сексуально амбівалентним напівбогом, розпусним і схильним до надмірностей, віддзеркаленням самого Боуї та водночас його антиподом.
Ziggy played for time, jiving us. Uh, we were voodoo.
Маючи досвід у пантомімі та кабаре, Девід створив сценічний образ, який став одним із найвпливовіших в історії рок-музики. Його шлях розкривається в альбомі The Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars.
Starman waiting in the sky.
Після гастрольного туру тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Боуї публічно поховав Зігі. Він завершив епоху, щоб не загубитися у власному створінні.
Not only is it the last show of the tour, but it's the last show that we'll ever do. Thank you.
Далі був персонаж, якого сам Боуї описував як Зігі, що з'їхав з глузду – Аладдін Сейн. Це було продовження історії попереднього образу. Той самий рудий герой, але у ще більш екстравагантних і блискучих нарядах. Альбом Aladdin Sane вийшов одразу після злету і падіння Зігі і втілював енергію світових гастролей, відчуття слави та втоми після неї.
The Gene Genie lives on his back.
The Thin White Duke – холодний, відсторонений персонаж, який з'явився в альбомі Station to Station. У цей період Боуї жив у Лос-Анджелесі, переживав сильну залежність від кокаїну і майже не спав. Пізніше він згадував, що ледве запам'ятав запис цього альбому. Герой худого білого герцога був цинічним, елегантним і аморальним, з хворобливим інтересом до окультизму та містики. Сам Боуї називав його дійсно огидним персонажем. Невдовзі після цього артист переїхав до Берліна, де розпочав новий етап – берлінський період, що допоміг йому позбутися залежностей і перевинайти себе. Боуї створював свій театр перевтілень, а наприкінці дев'яностих ідея вийшла за межі сцени – у віртуальний світ. Тоді з'явилися Gorillaz. Так, у дев'яносто восьмому році музикант Деймон Албарн та художник Джеймі Гюлетт створили віртуальний гурт, де замість реальних виконавців діють намальовані персонажі. Ідея виникла як критика одноманітності поп-культури початку двохтисячних. Замість чергової групи зі сценічним іміджем, Албарн і Гюлетт створили вигаданий світ із власною міфологією, історією та розвитком персонажів. А якщо ти музикант і мрієш створити свого артиста-персонажа, або ж у тебе є ідея культурного, креативного або медійного проєкту, і ти не знаєш, де знайти фінансування або партнерів, маєш труднощі в написанні грантових заявок чи потребуєш консультації, щоб точно знати слабкі чи сильні сторони своєї ідеї, до третього листопада Креативна Європа збирає заявки на сьому міжнародну ярмарку грантів у сфері культури, яка відбудеться одинадцятого листопада в Києві. Це найбільший щорічний захід, який організовує бюро програми Є С «Креативна Європа» в Україні разом з партнерами, та який збирає близько тисячі представників сектору культури та креативності з усієї країни. Скануй ку ар-код чи переходь за посиланням в описі під відео і дізнавайся, як твоя ідея може знайти підтримку вже цього листопада.
Кожен кліп Gorillaz є частиною спільної історії, що тягнеться від Clint Eastwood і до Ельманана, Стайла та нових релізів.
I got sunshine in a bag, I'm useless.
У цій розповіді персонажі гурту дорослішають, проходять через конфлікти, зникають і знову з'являються, а їхній вигаданий світ Congo Studios змінюється та розвивається разом із музикою. У лайвах Gorillaz поєднують реальне і віртуальне. На сцені виступає живий гурт під керівництвом Алберна, а за ними на екранах анімовані персонажі, що взаємодіють з музикантами в реальному часі. На ранніх концертах музиканти часто грали за екраном, фокусуючи увагу на анімації. Згодом шоу еволюціонували у повноцінні мультимедійні виступи. А що ви знаєте про японських вокалоїдів? Їхні голоси і обличчя знайомі мільйонам, але цікаво те, що вони не зовсім персонажі. Vocaloid – це програма, створена компанією Yamaha у дві тисячі третьому році, яка навчає комп'ютер співати. У неї немає емоцій чи сюжету, лише голос, який можна змінювати як завгодно, від тексту і мелодії до тембру та гучності. Голоси створюють на основі записів реальних вокалістів, а кожен має свого аватара. Так з'явилися відомі вокалоїди. Фанати пишуть для них пісні, малюють кліпи, створюють історію та навіть проводять концерти з голограмами. Але не всі віртуальні виконавці з'явилися за планом. Іноді вони народжуються випадково, як вірусний жарт. Так сталося з Crazy Frog. Впевнена, цей саундтрек заїв вам із дитинства.
Ding ding.
Спершу це була коротка три де-анімація шведського дизайнера Еріка Верквінста, де кумедне створіння видавало звук двигуна.
Ding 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 bing bing dum dum bum ba dum bam bam ba dum.
Відео стало вірусним, і компанія Jamba перетворила персонажа на музичний хіт. Так народився Crazy Frog – віртуальна зірка двохтисячних, що танцювала під Axel F і стала символом раннього інтернет-безумства. А тепер навпаки, вигадана героїня стає способом сказати щось дуже людське. Її історія починається на півдні Америки у маленькому містечку, а звати її Етель Кейн. Але насправді це вигадана персонажка, яку у дві тисячі двадцятому році створила музикантка Гейден Сайлас Анеодонія. Її дебютний альбом Preacher's Daughter – моторошна південно-готична історія про доньку проповідника з маленького містечка на півдні США, яка переживає кризу віри, сексуальності і виховання у релігійному середовищі. Пісні вибудовані в хронологічному порядку. Героїня втрачає одного коханого за іншим, намагаючись знайти себе поза церквою.
Зрештою, у фіналі альбому героїню викрадають, продають у проституцію, вбивають і згодом канібалізують. Загалом альбом Preacher's Daughter – це трагічна історія про спадкову травму, віру, любов і наслідки, якщо не зцілитись від минулого. Новий альбом Willoughby Tucker I'll Always Love You повертає слухачів у час до подій Preacher's Daughter. Тут Анеодонія показує перше кохання Етель, Віллоубі Такера, символ чистої любові перед неминучим зануренням у темряву. Якщо ви теж були підлітком під час розквіту Тамблер-ери, то напевно знаєте, хто така Мелані Мартінес. Мелані Мартінес створила власний всесвіт персонажів, де кожен альбом – нова епоха її історії. Головною героїнею стала Cry Baby, альтер-его співачки, назване на честь прізвиська, яким її дражнили в дитинстві.
You think I'm psycho, you think I'm gone. Tell the psychiatrist something is wrong.
Перший одноіменний альбом показує народження головної героїні, чутливої дівчини, яку світ змушує дорослішати занадто швидко. Через неї Мелані досліджує теми самооцінки, болю і соціального тиску. У продовженні K дванадцять Cry Baby вирушає до школи-інтернату, метафори жорсткого суспільства, де панують булінг і подвійні стандарти. Альбом супроводжував фільм, який співачка зрежисувала сама. Фінал – Portals, де Cry Baby помирає, а Мелані перероджується в інопланетну істоту, символ оновлення, зрілості та прийняття себе. Інколи вигадані персонажі допомагають розкритись, але можуть стати пасткою. Тайлер The Creator теж використав персонажів, щоб говорити про особисті травми, самотність і злість на світ. У своєму першому альбомі Bastard з'являється доктор Ті Сі, вигаданий терапевт, який ніби розмовляє з Тайлером і представляє його внутрішній голос розуму. Сам артист – головний герой цього діалогу, а довкола нього поступово формуються інші образи – Вулф Хейлі, Ейс, Трон Кет та Сем. Ці фігури – альтер-его, у яких він втілював різні частини себе – гнів, вразливість, страх та іронію. Трек «Sam is Dead» фан-спільнота трактувала як символічне поховання цих альтер-его.
I'm still a kid in my heart, so I have a problem maturing, but it'll come from experiences.
Кожен його альбом показує новий бік особистості – від агресивного Гоблін до більш особистого Flower Boy. У дві тисячі двадцять четвертому році Тайлер представив альбом «Chromakopia» – нову еру, у якій він нібито поєднав всі попередні версії себе.
White boys mocking and shit in y'all
Mad at me, y'all can suck my dick.
Тут він став більш відкритим та саморефлексійним. Подібно до Тайлера, Eminem теж створив альтер-его, щоб дати вихід усьому, що не міг сказати напряму. Альтер-его Slim Shady з'явилось в Eminem наприкінці дев'яностих та стало його музичним проривом. Саме під цим іменем він випустив The Slim Shady E P, який привернув увагу доктор Дре і фактично започаткував його зіркову кар'єру. Slim Shady – агресивний, саркастичний персонаж, який говорить усе, на що сам Маршал, можливо, ніколи б і не наважився. У його текстах насильство, абсурд, чорний гумор, жорстка сатира на суспільство і медіа. Він не боїться висміювати ні політиків, ні поп-зірок.
But if we can hump dead animals and antelopes, then there's no reason that a man and another man can't elope.
Поруч із ним існує інший бік – Eminem, який розмірковує про славу, залежності, дитинство, батьківство і втрату.
Lose yourself in the music the moment you own it, you better never let it go.
А за цими двома стоїть третя, найлюдяніша сторона – Маршал Метерс, справжня людина з Детройта, яка намагається знайти баланс між сценою і реальністю, між світлом і темрявою.
Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright.
Slim Shady став для нього способом вижити, випустити гнів, біль і сарказм, не зруйнувавши себе. Через нього Eminem перетворив внутрішній хаос на мистецтво, а біль на силу, заклавши основу для свого творчого шляху. А в дві тисячі двадцять четвертому році Eminem поставив у цій історії крапку. Він випустив альбом The Death of Slim Shady, у якому символічно вбиває своє альтер-его. Це не лише фінал для Shady, а й початок нового етапу для самого Маршала, спроба говорити від власного імені. Без масок. В Україні також був свій Slim Shady, музикант, який через альтер-его та реп випускав своїх демонів. І так, я саме про злого репера Зеника.
Якесь їбане чмо напхало Г М О.
Його знала переважно українська молодь десятих років. Далеко не всі здогадувалися, що за образом стояв Андрій Кузьменко. Або ж Кузьма Скрябін. Під цим псевдонімом музикант дозволяв собі говорити все, що хотів, без цензури, фільтрів і самообмежень. То є така доза гівна, яка з мене в деякий час випадає, і я мушу її десь лишити. Зеник – то така чорна сторона медалі, казав Кузьма у інтерв'ю. Через образ Зеника він випускав назовні темнішу, саркастичну частину себе. Усе те, що не вписувалось у формат гурту Скрябін, але було невід'ємною частиною його правди.
А вчора за сраку щипнув урода, мені так здалося, що то баба вроді.
І якщо Зеник був способом очищення через відвертість, то історія Клавдії Петрівни – це приклад того, як альтер-его може стати способом зберегти таємницю. Ще рік тому всі гадали, хто стоїть за загадковим образом співачки. І саме ця анонімність зробила Соломію Опришку феноменом літа дві тисячі двадцять чотири.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива.
Та коли особистість розкрили, інтрига зникла, а з нею і хвиля захоплення. Клавдія Петрівна залишилась радше нагадуванням. Міф живе, доки лишається загадкою.
Та все ж, напевно, найвідоміший український приклад сценічного альтер-его – Вєрка Сердючка. Цей центральний образ у творчості Андрія Данилка з'явився у дев'яносто першому році. За словами автора, це арт-персонаж, через якого він розповідає про себе. За задумом Данилка, Вєрка Сердючка – продавчиня, провідниця, співачка, телеведуча і акторка. Своєрідна, узагальнена народна і дещо шароварна героїня з почуттям гумору та самоіронією. Гламурна і комічна, вона пародіює радянську естраду, висміює соціальні стереотипи та віддзеркалює реальність з її абсурдом і теплотою. Проте нині, попри спроби Данилка дистанціювати себе від свого сценічного альтер-его, це не рятує його від критики. Артист продовжує виконувати частину репертуару російською мовою і підтримувати контакт з хорошими росіянами, зокрема з Аллою Пугачовою. У час, коли відмежування від усього російського є надзвичайно важливим, така позиція транслює радше нездатність артиста пристосуватись до нових реалій. Ще один яскравий приклад – Валентин Стрикало. Цей персонаж з'явився у дві тисячі десятому році, коли співак Юрій Каплан створив образ наївного провінційного хлопця, який у жартівливих відеозверненнях говорив до зірок шоу-бізнесу. Саме ці ролики принесли йому першу славу і стали початком одноіменного гурту Валентин Стрикало. Згодом Каплан почав писати серйозні тексти з іронією, глибиною і самоаналізом, але публіка ще довго сприймала його крізь призму комедійного образу. Це приклад того, як альтер-его може водночас допомогти стати відомим і створити тінь, з якої непросто вийти. Раптом ви не знали, дизайнерка обкладинки цього відео також має своє музичне альтер-его – Марія Бомжеліна Шолі.
Я не буду більше пісні, забирай свою одежду.
Її продюсер Каньє Вест, насправді Саша Мусєвич, якого ви можете знати з Рені Керс. Батьки Бомжеліни живуть у Лос-Анджелесі, мама працює в офісі, який торгує на Аліекспрес, а тато на офісах. Колись у Марії було три мільйони підписників в Інстаграм. Але, як це часто буває, аккаунт зламали та видалили, тому вона почала свій шлях наново.
Ти зі мною можеш робить геть усе, що хочеш.
Альтер-его на сцені – це не лише гра і перевтілення, а спосіб побачити себе під іншим кутом, вивільнити емоції, створити власний світ, де музика і образи стають єдиним цілим. Вони дозволяють артисту досліджувати нові грані своєї творчості, але водночас можуть затягнути власну вигадану тінь. Іноді персонаж стає настільки живим і впливовим, що стає складно відокремити його від себе, і тоді маска перестає бути лише інструментом свободи, а перетворюється на пастку. Поділіться в коментарях, хто з цієї добірки сподобався вам найбільше, і чи є у вас улюблений музичний персонаж, про якого я не згадала. А з вами була Анна, це проект «Артилерія». Підписуйтеся, ставте лайки і не забувайте, що у нас є телеграм-спільнота. До зустрічі!